Чуть тут же, тут же. Слава Ісусу Христу.
Та ну, хіба ти вже з церкви?
Ага.
Молодець.
Що? Я так нині запухла, ти знаєш?
Ти?
Я рано встала, знаєш що?
Я теж. Чи опалення холодно дуже.
Я не треба. Я знаю, там пляцки стоять, таке опалення, ти що не замерзнеш? Яке опалення. Давай тут підемо, ти щось встидаєш тут знімати. А я хочу говорити. Знаєш що?
Сюди ходи там не земля.
Знаєш що? Я се плаття приготувала нині піти до церкви.
А чому пішла?
Але рано почала вбирати, та й знаєш, чи спросоння було, чи що, та й дирку зробила.
Колготах.
Та й думаю, а добре, що штани вбрала. Там такі п'ята година вітер все почав.
Я чула, коли ти.
І
Я перед п'ятою тільки заснула, бо наші сусіди так шуміли.
та то танці були. Та я ще йшла в ще. І він же всіх виганів геть. Каже, ідіть геть, це вже йду спати, каже. Я думаю, ну ні в року сказав би, що йде до церкви, а то йде спати. А так файно в церкві було. Оля передавала вітання.
Олічка, щире вітання, і мамі Уляні щире вітання.
Оля щиро дякую. Та і пані
З святами, з Різдвом вас.
Галина зі мною знимку зробила. Каже, я як в церкві дивлюся, Галі заходить, та як рідна людина, каже, як рідна людина. Ще знимку зробила, знаєш, біля того. Ти виділа, я зняла відео, як йшла до церкви. Нашу ту зняли, нашу церкву. Гарно сі так світило. Петро таке казані файне говорив. Знаєш, і многі літа співали і священнику, і хористам, і людям, які прийшли до церкви, і нашим захисникам, і захисницям.
Боже, як файно.
І дуже так наш Петро ще, та від нашого імені, це щиро дякували і молилися нашим захисникам, що дали нам можливість, знаєш, святкувати ті свята. Другий рік, каже, святкуємо в такому пеклі, як то говориться. І перший рік, що ми перейшли, ну, по новому календарю, теж то говорив, так, знаєш.
Угу.
Не було так багато людей. Нині, до речі, робочий день, ти знаєш? Я навіть не знала, що нині робочий день.
Понеділок.
Нині робочий день, так багато людей на маршрутку йшли. А я, як пані вже з церкви, Лесю на машині, під саму хату мене. Знаєш?
Поліжав?
Та що ти? Двоє стояли, знаєш, біля неї. Але так, бачиш, не можу довго стояти. Так отут так мене болить. Я так трошки і спирала, і так дуже мене боліло.
Є.
Та й все. Та й плани си поміняла, Галинка перебралася. Ну, але я
Галинка, треба щось робити, треба включати опалення, бо холодно.
Не треба, пляцки стоять. Чекай, бо миропомазані були.
То я ще не мила.
Нічого, що, траншеї вчора рила, чи що, і там проскурку всіх взяла.
Дякую.
Нині.
Ну добре, кавалерочка, бачите, ми хоч пізно полягали, Галя то якось швидше намагалась заснути, не знаю, чи спала вона.
Ні, не заснула.
А у нас сусіди так ковбасили, то скажу Галя, ще до ранку. Що я просто не, ще й вітер такий був, я просто не могла спати.
Я якийсь і в церкві так чув.
Ти знаєш, коли я заснула о 4-й годині, коли ти будильник тебе дзвонив, ти збиралася, я чула, але думаю, мені треба хоч трохи поспати, бо дитина.
А я побачила, бо я зайшла, пішла сижу, як виходок сіла, хіба встала, я зайшла на мій хая-мая і дивлюся, А то хтось відповідав, я думаю, хто не спав з нас всіх цілу ніч.
Та я відео, то, що ми вечором записали, я його не виставила, о 4:00 ночі виставила.
То я дивлюся, думаю, що таке? Ну, але нічого.
Я забула.
Але вітер.
Добре, кавалерочка, хто на роботу, щасливої вам роботи, гарного Різдва, з Різдвом, гарної коляди.
Ну, та нині всім. Так.
А хто ще має можливість трохи відпочити, трошки ще відпочиньте.
От почувайте, я вже лягати не буду. Я вночі буду спати.